Вітаю на уроці математики, і сьогодні ми з вами продовжуємо тренуватись у перевірці віднімання. І для початку усний рахунок з чарівними хмаринками. Приготуйся. 10 мінус 3. 7. 9 мінус 3. 6. 8 відняти 3. 5. 7 мінус 3. 4. 6 мінус 3. 3. 5 відняти 3. 2. 4 мінус 3. 1. А 3 відняти 3. 0. Подумай. 11 мінус 3. 8. А 13 відняти 3. 10. Чудово! Давай пригадаємо, що для перевірки віднімання до різниці треба додати від'ємник. І якщо отримаємо зменшуване, значить дію виконано правильно. Тож приготуємо зошит та ручку та ще трошки потренуємося додавати та віднімати. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу, а коли будеш готовий чи готова, продовжи перегляд. Тож обчислимо вираз з перевіркою і запишемо приклад зошит. 27 відняти 7. Нагадую, коли ти пишеш, ти можеш ставити відео на паузу, а коли допишеш, повертатися до перегляду. Спочатку віднімаємо одинички, правильно, 7 відняти 7. 0. Запишемо 0 під одиницями. Далі дивимось уважно. У нас в десятках тільки двієчка. І це означає, що ми нічого не змінюємо і записуємо її одразу у відповідь.
Різниця чисел 27 та 7 дорівнює 20. І тепер пригадуємо правило. Для перевірки віднімання до різниці додають від'ємник. Відступаю три клітиночки вправо і запишу різницю, число 20. А до нього додам від'ємник, те число, яке ми віднімали. Правильно, 7. Запиши, будь ласка, цей приклад також. Для перевірки віднімання до різниці я додам від'ємник. Обчислимо одинички. 0 додати 7. 7. Запишу одиниці під одиницями у відповідь. І знов дивлюсь на десятки. Тільки цифра 2. Більше нічого немає. Тож цю цифру я записую і у відповідь. Давай подивимося, що вийшло в результаті. В результаті число 27. А зменшуване у прикладі на віднімання також 27. Числа однакові, це означає, що перевірку виконано. Все правильно. А зараз подивись уважно на екран, запиши цей приклад в зошит, спробуй обчислити його самостійно, виконати перевірку, а потім продовжити перегляд і разом зі мною перевірити, чи правильно ти все записав чи записала. Пам'ятай, для перевірки віднімання до різниці додають від'ємник. Тож став відео на паузу, спробуй обчислити все і перевірити самостійно. Давай перевіримо. 46 мінус 9. Від 6 я не можу відняти 9. Мені потрібна допомога. Беру допомогу у десятків. Заберу у десятків один десяток. І у мене вийшло число 16. 16 мінус 9 дорівнює 7. Правильно. А тепер обчислю десятки. 4 мінус 1 – 3. Тож різниця чисел дорівнює 37.
Виконаю перевірку. До різниці 37 додаю від'ємник 9. Обчислюю одиниці. 7 плюс 9 – це 16. 16 – це один десяток, пишу його до десятків. І 6 одиниць пишу у відповідь під одиничками. А тепер обчислю десятки. 3 додати 1 – 4. При перевірці я отримала результат 46. Причому зменшуване при відніманні також 46. Числа однакові, і це означає, що все виконано правильно. Перевірку пройдено. І ще разочок. Спробуй записати і обчислити цей приклад з перевіркою самостійно, так як ми робили вже сьогодні і на минулих уроках. А потім продовжуй перегляд, і ми разом перевіримо твоє виконання. Добре? Давай перевіримо. 42 додати 8. Тобі треба було пригадати, як перевіряти додавання. Спочатку обчислюю одиниці. 2 додати 8 дорівнює 10. 10 – це один десяток, який я напишу над десятками. І 0 одиничок. Пишу під одиничками. А тепер обчислю десятки. 4 додати 1 дорівнює 5. Абсолютно правильно. Сума чисел дорівнює 50. Виконаємо перевірку. Для того, щоб перевірити додавання, мені треба від суми число 50 відняти один з доданків. Я відніму 42. Спочатку обчислюю одинички. Від нуля відняти 2 неможливо. Мені потрібна допомога, яку я візьму від десятків. Мінус 1 над десятками.
У мене утворилось число 10. 10 відняти 2 дорівнює 8. А тепер обчислю всі одинички разом. Спочатку від 5 відніму 1. 5 мінус 1 дорівнює 4. І тепер 4 мінус 4. 0. Правильно. 0 – це нічого, тож нічого і не записуємо. Порівняємо. Якщо все виконано правильно, то відповідь віднімання буде другим доданком при додаванні. Давай перевіримо. При перевірці ми отримали 8. І другий доданок в прикладі на додавання теж 8. Це означає, що все обчислено правильно. Перевірку виконано. І ще раз обчислимо перевірку додавання. Звертай уваги на знаки, будь ласка. Розв'яжемо приклад. 60 плюс 25. Запиши його, будь ласка, в зошит. Давай обчислювати. Спочатку додамо одинички. 0 плюс 5. Правильно, 5. А тепер додамо десятки. 6 додати 2. 6 додати 2 – це 8. Тож сума чисел дорівнює 85. Правильно. Перевіримо додавання. Перевіряємо ми завжди протилежною дією. Було додавання, тож перевіряємо відніманням. Від суми, від результату 85. Ми віднімемо будь-який доданок. Це буде доданок 60. Запиши приклад в зошит. І ось тепер віднімаємо. Спочатку віднімаємо одинички. 5 мінус 0. 0 чи 5? 5, правильно. Запишу 5 під одиничками. Тепер віднімемо десятки. 8 мінус 6.
2. Абсолютно правильно. Результатом перевірки є число 25. Ось воно. І точно таке число 25, другий доданок у додаванні. Числа однакові. Це означає, що перевірку виконано. Все правильно. Можна відкласти ручку і трошки ще порахуємо усно. Добре? Давай згадаємо, що при відніманні результат завжди менший, адже віднімання зменшує число. Тож, зменши, будь ласка, число на 8. А щоб було зручно, давай рахувати разом з чарівними пальчиками. 34 зменшуємо на 8. Починаємо. 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26. Зупинились на числі 26, тож і відповідь буде 26. Давай спробуємо ще разочок. Зменшимо на 8 число 45. Приготувались? При зменшенні ми повертаємося до попередніх чисел. 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37. Зупинились на 37, тож і результат зменшення 37. А тепер спробуй самостійно зменшити 91 на 8. Приготуйся. Зменшуємо число 91. Дивимось на пальчики. Я буду мовчати, а ти зменшувати.
Скільки вийшло? Давай перевіримо. 83. Я точно знаю, що у тебе вийшло зменшити 91 на 8, адже ти розумничка. Ось так добре і швидко сьогодні попрацювали. Повторили все, що ми знаємо про перевірку додавання та віднімання. Я вам дякую. Гарного дня і до наступних зустрічей!